Ми набули місце, яке для багатьох вже поколінь українців поблизу Канева стало святим місцем, до якого приходять за тим, щоб отримати натхнення, для тим, щоб запитати у великого Кобзаря, як вже було сказано, у батька української нації, в складних ситуаціях. Це по-справжньому святе місце для кожного справжнього українця. Особливо важливо зробити все можливе, щоб кожний ще раз і ще раз згадав той великий подвиг, ті слова Тараса, які, якими проникнуті майже всі його твори, які підкреслюють велич української нації, які закликають боронити свою землю, пам'ятати, що Україна – це то є найкраща держава у світі, ми, українці, є великою нацією.
Співай про Матрьошу, про парашу, радость нашу, султан, паркет, шпори, от де слава! А то співа грає синє море, а сам плач, а з тобою твоя громада у сіряках. Правда, мудрі? Спасибі за раду. Теплий кожух тільки шкода не на мене шитий, а розумне ваше слово брехнею підбите, вибачайте. Один собі у своїй хатині заспіваю, заридаю, як мала дитина, заспіваю, море грає, вітер повіває, степ чорніє і могила з вітром розмовляє. Заспіваю, розвернулась висока могила, аж до моря запорожці степ широкий вкрили, отамани на вороних перед бунчуками вигравають, а пороги меж очеретами ревуть, стогнуть, розсердились, щось страшне співають. Послухаю, пожурюся. У старих спитаю, чого батьки сумують. Не весело, сину, Дніпро на нас розсердився. Плаче Україна.
З тобою поговорим тихесенько, в неволі з тобою.
Вітре буйний, вітре буйний, ти з морем говориш, збуди його, заграй ти з ним, спитай синє море, воно знає, де мій милий, бо його носило, воно скаже, синє море, де його поділо.